Сьогодні я хочу говорити про таку річ, як закваска. Ну, ви всі знаєте, що таке закваска, бо закваска – це те, що квасить тісто, да? Це дрожжі, там разне було. Але є закваска і в людському серці. І Христос сказав учням своїм: бережіться закваски фарисейської. Ну, учні тоді не зрозуміли, що це таке, вони думали, що хліба не взяли. Але Христос сказав, щоб береглися у, у, у вчення фарисейського і садукейського. Ну, для вас, звісно, не зрозуміло, хто такі фарисеї, садукеї. Це духовні лідери, які відповідали тоді за закон. Вони вивчали закон, вони несли його в народ. Але було одне але. То чому ж, що за закваска? Ну, якщо вони закон проповідували, Слово Боже, було лицемірство. Ці люди, вони проповідували закон, але вопреки закону вони перекручували заповіді під себе, так, як їм зручно. Тому що людині хочеться чути те, що їй зручно. А Слово Боже нам говорить правду, яка не завжди для нас зручна. Але вона правда. Бо лесть, хорошо слухати лесть. І ось де заповідь, яку дав Ісус, там була заповідь така, що поважай свого батька і матір. Ці люди взяли цю заповідь і перекрутили її так, як їм було зручно. І так багато заповідей, багато речей, які Ісус робив. Ісус зцілив людей в суботу, ці люди кажуть, в суботу не можна зцілюватися. Він їм говорить, ви лицеміри. Бо ці люди чтили Бога язиком своїм, а серце було далеко. Закваска. Це лицемір'я, це коли ми перед Богом тільки на устах, а в серці в нас Бога нема. Оце називається лицемірство. Людина устами може такі молитви читати, прям, ну, ну прям заслухайся. А в серце може просто бути пустим. Я зачитаю Слово Боже, що про це казав Ісус, і які взагалі ситуації були на рахунок лицемірства. Це буде п'ятнадцятий розділ від Матфія, перш, з першого вірша. Тоді підходять до Ісуса фарисеї і книжники з Єрусалима й питають: чому твої учні порушують передання старших, не миють своїх рук, коли їдять хліб?
А він у відповідь сказав їм: чому ж ви порушуєте Божу заповідь через ваші передання? Адже Бог сказав: шануй батька і матір, і ще хто зневажає батька або матір, хай смертю помре. А ви кажете, хто скаже батькові чи матері, добро, яким я міг би допомогти вам, є мій дар для Бога. Той може не шанувати свого батька чи матері. Так і ви задля ваших передань скасовуєте Слово Боже. Я далі ще буду читати. До цього місця це заповідь, яку дав Бог. І ці духовні лідери, вони взяли цю заповідь і зробили з неї передання старців. Зараз передання старців дуже багато. І вони зробили так. Те, що, те, що ти для свого батька должен, раніше пенсії не було. Ну, діти мали, ну, якось допомагати своїм батькам на старості. А те, що я можу дати своїм батьку і матері, я віддам в храм, віднесу Богові. Та скажіть, будь ласка, то що важливіше, заповідь Божа, виконування, почитає отця і мать, чи віднести в храм щось? Бог говорив, що важливіше заповідь. І зробили таке передання. Якщо ти віднесеш той, то пропитання, яке ти батьку віддав, матері свій храм, то ти лучше поступиш, получається, ніж ти ісполниш заповідь Божу. Тобто вони перекручували Слово Боже. Це були духовні лідери, які, які обізнані були в законі. Ну, як обізнані? Якби вони були обізнані, вони б не, не перекручували все. І далі це люди, які чтили Бога устами, які на, на розпуттях вулиць молилися довго, показна релігіозність, а всередині пустота. Люди, ну ви скажете, ну як же можна бути на цей час? Я зараз зачитаю це слово. Восьмий вірш говорить такі слова. Цей народ наближається до мене своїми устами, губами шанує мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та даремно поклоняються мені, навчаючи людських заповідей. Головне, що в серці може, на устах може бути багато красивих речей. І дійсно люди шанували Бога устами, молились красиво, навчали заповідей, але їх вони не виконували. І це було просто перед Богом лукавство. Бо далі він говор... Ісус до цього сказав такі слова, що, покликавши людей, він звернувся до них. Слухайте і розумійте, не те, що входить в уста, опоганює людину, а те, що виходить з уст, опоганює людину. Тобто, що в серці, те і на уста лізе. Якщо в серці зло, воно вилізе. Якщо в серці у нас руганіна, вона вилізе на уста. Чим оскверняється людина? Не тим, що вона їсть, а тим, що, не тим, що немитими руками. Вони упрекнули, а що це вони немитими руками поїли хліб?
Не про це основа. Основа та, що в тебе, що в тебе не мите серце. Оце проблема. Коли серце не омите. Коли з нього лізе, ну багато чого може з нашого серця лізти. Але якщо послухати людину, то можна побачити, що в її серці. Може бути осуждення, може бути хто, хтось так не такий, може бути руганіна, може бути, ну, що угодно. Але потрібно мати чисте серце. І ця закваска, яка називається лицемірство, її треба вбирати. Тому що коли ми будемо так теж, устами чтить Бога, а серце не міняється, життя не міняється, то і Богу це не угодно. Істинне поклоніння Богу – це коли міняється і серце, і життя. Коли ми на устах чтимо, і в серці в нас дійсно є Господь. Оце істинне поклоніння Богу. Коли людина по-справжньому молиться, вона справжня, така, яка є вона. Да, можуть бути у нас і недостатки. Але коли ми будемо їй казати, думати в своєму серці, що ми не грішимо, треба уважно дивитися в нього, чим заквашене наше серце. Чи там є лицемірство, як ми відносимося до Бога сьогодні? Наскільки важливо сьогодні для нас Слово Його? Наскільки важливий для нас Господь? Наскільки важливі відносини важливі з Ним? Бо буває, люди приходять до Бога і думають, так, от я прийшов до Бога, Бог щось нам должен. Ми приходимо, питання, кому треба спасіння, Богу чи нам? Богу не треба спасіння, Бог вічний. Бог святий, спасіння потрібно нам. Тому треба нам зрозуміти, що нам потрібен Бог. І ми, бува, відносимося до Бога, що як ми прийшли, так Він нам должен щось. Бог нам нічого не должен. Він зробив спасіння, дав нам. Бог нам дав все. А от питання до людей, наскільки нам потрібен Бог? Кожного в серці має дати собі відповідь. Наскільки ми до Господа, ну, горим, наскільки нам Бог нужен. Чи ми не стали такими, що устами своїми говоримо, а серце пустота. А з серця лізе гадость всяка разні, всякі слова негодні, всякі осуждення, всякі, ну, лукавства, багато чого. Я не буду перечисляти, що в серці людському, але воно опоганює. Те погане, що виходить з серця на уста, воно опоганює людину. І, але є кров Ісуса, яка очищає нас. Тому треба йти до Бога. Треба омивати своє серце і дивитися на нас, що, як ми до Бога відносимося. Якщо погано, то треба йти до Бога. Прийдіть, тружденні і обтяжені. Якщо дійсно нас гріх тяготить, нам треба йти до Ісуса. Бо в нього є врачівство від гріха.
Слава Богу. Тому будемо наблюдати. Зараз будемо молитися. Помолимося за наші серця, щоб вони могли чути Слово Боже, щоб вони були, ну, розположені максимально до Господа. Бо Бог дивиться на серце людське. І Він знає, що там. Не треба скривати від Бога. Якщо ми дум- скрили від людей, то не думаємо, що можемо скрити від Бога. Адам питався заховатися від Бога. Замість того, щоб признатися, він звернув, спихнув на кого, та це хтось, та це он Єва, та це змій, Єва, та то змій. Надо знати, що це я грішу. І треба викорінити цей гріх. Як говорить Слово Боже нам, що рука, якщо соблазня, відсіки, глаз соблазня, викинь. Якщо гріх у нас в руці, треба його викорінити. Якщо гріх в глазу, треба викорінити його. Давайте ми помолимося Богу і подякуємо Його за все. Боже наш Ісус.